На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! У малій залі виконавчого комітету Шепетівської міської ради відбулось перше робоче настановче засідання новоутвореної молодіжної ради при Шепетівській громаді. До ради увійшли представники навчальних закладів та молодіжних громадських організацій. У ході робочого засідання молодь мала можливість презентувати себе та познайомитися один з одним. дев'ятнадцятого квітня на черговому засіданні оберуть голову дорадчого органу та представника до обласної молодіжної ради. Депутатки міжфракційної групи «Рівні можливості» Шепетівської міської ради зібралися у Шепетівській ЗОШ номер один. Під час засідання депутатка Алла Бунечко продемонструвала майстер-клас з виготовлення мануфактурних віночків. Головною метою заходу було долучитися до благодійного збору, оголошеного добровільним об'єднанням громадян «Жінки на підтримку армії». За підсумками зустрічі передали п'ять тисяч гривень на придбання тепловізора для українських захисників. Шепетівська громада розпочинає роботу зі створення нового дорадчого органу Ради з питань В П О для ефективнішого залучення переміщених осіб до суспільно-політичного життя, а також утворення ініціативної групи для обговорення положення Ради з питань В П О у нашій громаді. сьомого квітня в Шепетівці відкрили першу інклюзивну кав'ярню на Хмельниччині «Сані Кофі». Як пройшло відкриття, дивіться у сюжеті.
Перша інклюзивна кав'ярня на Хмельниччині відкрилася в Шепетівці за ініціативи Людмили Наумець, підприємиці та голови громадської організації «Діти Сонця» в межах урядового проєкту «Є робота», який передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання. Це перший заклад в області, де працевлаштована людина із ментальною інвалідністю.
Ця ідея прийшла вже досить давно, оскільки я маю власного сина, йому вже виповнилося вісімнадцять років, і ми вирішили в нас в Шепетівці вирішувати проблему підтриманого працевлаштування і соціально-побутової адаптації. В кав'ярні в нас буде зараз працювати один сонячний бариста, і група «Сходинки успіху» буде отримувати послуги соціально-побутової адаптації в вигляді майстер-класів, занять, тренінгів.
Відкриття кав'ярні розпочалося з концертної програми, де взяли участь сонячні діти і танцювальний колектив «Інеш».
Скажу чесно, що спочатку було дуже особисто для мене важкувато, так що Так як я опиту взагалі ніякого не маю праці з такими діточками. Але з часом я зрозуміла, що, ну, мабуть, маю це робити я. Мені дуже безмежно подобається працювати е, з е, ребятами, і, ну, я отримую своє задоволення від цього. Я бачу результат і я бачу фідбек від них. В них очі горять, я їм даю якийсь, можливо, е, поклик в житті, увага. Ну, я думаю, що це дуже круто.
Разом з іншими гостями на відкриття сонячної кав'ярні завітала Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України.
Я дуже горда, що пані Людмила Наумець відкрила цю важливу кав'ярню для нас, що вона отримала грант від держави на розвиток і створення власного бізнесу і створила не лише проект, який допоможе працевлаштовувати людей, сплачувати податки, а й виконує таку важливу соціальну місію, буде об'єднувати родини, дітей, батьків з особливостями. І ми дуже щасливі, що це допоможе їм інтегруватися в життя, бути почутими, бути щасливими.
Кав'ярня буде працевлаштовувати людей і проводитиме різні заходи з соціально-побутової адаптації. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
Напередодні Дня навколишнього середовища в Україні, який щорічно відзначається в третю суботу квітня, перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін спільно з головою обласної ради Віолетою Лабазюк взяли участь у висадці молодих дерев для озеленення нашого довкілля. Доєдналися до корисної справи також представники підрозділів ОВА та обласної ради. Разом посадовці висадили саджанці калини, туї та ялини. Мета такої ініціативи – підвищити рівень свідомості людей у питаннях, що стосуються збереження безпеки навколишнього середовища. Працівники Хмельницької ОВА завітали до Вищого професійного училища номер двадцять п'ять, де спільно з учнями та викладачами закладу долучилися до розпису писанок, які будуть передані нашим захисникам на передову. Майстрині розповіли про історію писанкарства та продемонстрували старовинні зразки розпису на писанках, а на практиці навчили роботі з восковим розписом, послідовністю фарбування та зняття воску. У Хмельницькій ОВА провідним митцям області, обдарованим дітям та творчій молоді вручили сертифікати на персональні стипендії. Такі стипендії присуджуються на конкурсній основі в галузі мистецтва терміном на один календарний рік. Щомісячно впродовж року провідні митці будуть отримувати по сімсот гривень, а обдаровані діти та творча молодь – по п'ятсот.
восьмого квітня у Шепетівці головний храм міста перейшов до П Ц У. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі відбулося перше богослужіння українською мовою. Як все відбулося, дивіться у сюжеті.
восьмого квітня на території Свято-Михайлівського собору відбулися збори громади за ініціативи Василя Гетьмана. О п'ятнадцятій нуль нуль шепетівчани зібралися біля головного храму міста, вимагаючи переходу собору У П Ц до Православної церкви України.
Травня двадцять сьомого ми терпіли і чекали. Терпіння наше не безмежне. Ми, мабуть, чесно кажучи, українці через що й погано живемо, бо завжди дуже довго терпимо.
Громада вирішила перейти до П Ц У ще сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Однак представники Московського патріархату відмовлялися передавати ключі від храму.
Закони в нас не діють в державі. вісімнадцятого числа має бути суд Верховний по справі скасування. Відбулася незаконна перереєстрація. Так, собор е- рейдерським захватом захопили. От, е, буду так казати, як є. Ось громаду релігійну Свято-Михайлівського кафедрального собору е, Української православної церкви вигнали. От, ну і так. Наразі собор окупований в окупації.
Прибічники У П Ц з молитвою вишукались перед дверима собору та не мали наміру пускати громаду. Вони переконували, що не пов'язані з Росією та є поза політикою. Та в перші години повномасштабної війни засудили дії агресора та молилися за українців. Однак шепетівчани були рішуче налаштовані поставити крапку в цьому питанні. Правоохоронні органи слідкували за порядком та врегулюванням конфлікту. Спільними зусиллями шепетівчани відчинили двері собору, де в той час священик У П Ц разом зі своїми парафіянами виконували молитву. В собор внесли синьо-жовті прапори. Того ж дня у храмі відбулося перше богослужіння українською мовою.
Було в Шепетівці вирішено, коли почалася повномасштабна війна, щоб позбутися всього московського, в тому числі і церкви, тому що одна із причин, коли Путін нападав на Україну, була захист церкви Московського патріархату. Тому Шепетівка вирішила позбутися того всього, що пов'язує нас із Росією. Документально ми йшли до цього, до цього часу, переоформили всі документи, зареєстрували, є право власності на будівлю храму. Тобто все в законний спосіб, і прийшли сьогодні наші шепетівчани, щоб увійти вже в свій храм, який належить по праву Православній церкві України. І так склалося, що люди все ж таки зайшли, хоч провокатори робили все для того, щоб не допустити.
Але ми сьогодні відслужили вже першу службу рідною українською мовою, за наше рідне українське військо, за перемогу, так, як би мало бути і буде на дальньому нашому цьому соборі, який ми сьогодні зайшли, і в дальшому тепер служби будуть систематично відбуватися вже українською мовою, і храм буде відчинений для всіх. Тому з Богом, Бог нам допоможе, перемога буде і над російським агресором на Сході. Так само і ми будемо старатися, щоб українці наші, зокрема шепетівчани, зрозуміли, допоки буде в Україні хоч один, той, хто буде відстоювати московський патріархат, там називатимуть, що тут в них є прихильники. Якщо не буде жодного, відповідно там же зрозуміють, що нема чому боротися за Україну і з українцями. Тому до перемоги разом.
Василь Павлюк привітав шепетівчан із такою визначною подією.
І все робилося для того, щоб було по закону і було по-людськи. Звичайно, ми бачили сьогоднішній день, хто кому молиться і кого чекає. Подивіться на Святий Престол. На ньому немає нічого. Скажіть, будь ласка, так поступають християни? Так поступають істинні канонічні? Вітаю з маленькою перемогою і нехай Господь усіх нас благословить.
Шепетівчани поділилися своїм враженням від події.
Україні українська церква. Я патріот. Я стала націоналісткою і дуже цим пишаюся зараз. Тому ніякого московського, ні патріархату, ні мови, ні пісні, нічого не має бути тепер в Україні. Україна вільна, незалежна, українська. І тому не бути тут я просто не могла.
Ми довго чекали цієї хвилі, того моменту, і хочу сказати, що Україна має суверенна держава, є Православна Церква України. І сьогодні такий складний для України час, коли ведеться війна, ми хочемо чути єдину нашу українську мову Православної Церкви України. Тому ми сьогодні всі зібралися гуртом і прийшли сюди. І ми дуже раді, що сьогодні цей е, Свято-Михайлівський собор нарешті належить Православній церкві України, де буде звершуватися молитви за наших воїнів, за нашу Україну незалежну.
У храмі присутні заспівали «Славня України» та церковний гімн України «Боже великий єдиний». Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
дев'ятого квітня в турецькій Анталії на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби вихованець Старокостянтинівської ДЮСШ Роман Горбачов фінішував на дистанції десять кілометрів за сорок шість хвилин. За підсумками старту в Туреччині він кваліфікувався на командний чемпіонат Європи зі спортивної ходьби, який відбудеться двадцять першого травня у місті Подєбради, Чеська Республіка. У Головному управлінні Нацполіції в Хмельницькій області пройшов розподіл цьогорічних випускників закладів вищої освіти, які здійснюють підготовку поліцейських. У підрозділах поліції області служитимуть п'ятдесят шість випускників. Хлопці та дівчата працюватимуть у підрозділах досудового розслідування, превентивної діяльності та кримінальній поліції. На Хмельниччині до п'яти років ув'язнення засудили шахрайку з Кривого Рогу. двадцятип'ятирічна гастролерка представилась медпрацівником і ошукала сімдесятидев'ятирічну пенсіонерку зі Старокостянтинова. За схемою «Ваш родич потрапив у біду». Правоохоронці Рівненщини виявили підозрювану на автовокзалі у Рівному і негайно зв'язалися з хмельницькими колегами. Нещодавно суд завершив розгляд кримінального провадження і засудив зловмисницю до п'яти років і двох місяців ув'язнення. У Шепетівці відсвяткували День здоров'я. Спортивний концерт організували відділ у справах сім'ї, молоді та спорту спільно з відділом культури. У заході взяли участь спортивні команди та творчі колективи міста. Як пройшло свято, дивіться у нашому сюжеті. Повна зала глядачів, танці, пісні, театральні сценки та спортивні виступи. У міському будинку культури відбувся спортивно-мистецький захід з нагоди Всесвітнього дня здоров'я.
Сьогодні ми зібралися з вами чудової нагоди провести класне, чудове свято, спортивно-мистецьке під таким чудовим девізом «Здоровим бути модно». Адже щороку ми бачимо, що більше і більше рядів поповнюється саме тими людьми, які хочуть бути здоровими, які мріють бути здоровими і які йдуть до цього класно і креативно.
Вихованці спортивних відділів і клубів демонстрували свої навички, адже вони поповнюють ряди професійних спортивних команд України. Творчі колективи дарували глядачу свій талант між виступами спортсменів. Також під час заходу в холі ем бе ка пройшла виставка, на якій свою роботу презентували бібліотеки міста та мистецька дитяча художня школа.
Головне завдання і мета даного заходу – показати молоді нашій, що ми живемо у світі, коли здоровим не просто бути, а бути модно, адже здоров'я людини – це найвища цінність. І, звичайно, виховувати цінності ці треба змалечку, з дитинства. Надзвичайно позитивні емоції, враження. І сьогодні, спостерігаючи за цим заходом, Зробила для себе один важливий висновок, що Україна має чудове майбутнє, здорове майбутнє, здорову українську націю, здорову молодь.
З початку квітня у місті проводили різні змагання та чемпіонати з усіх видів спорту. Сучасна молодь активно бере участь у спортивних заходах, щоб власним прикладом популяризувати здоровий спосіб життя. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. У Нетішинській тергромаді діти-переселенці разом з місцевим шерифом виготовляли святкові атрибути Великодня. Святкові писанки, зайчики та пташечки виготовляли діти разом з поліцейським в будинку культури у Старому Кривині. тринадцятого квітня лави рятувальників Хмельниччини поповнилися п'ятнадцятьма випускниками Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та Черкаського інституту пожежної безпеки. Вони будуть нести службу в пожежно-рятувальних підрозділах Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів. Молоді інспектори, начальники караулів, фахівці дослідно-випробувальної лабораторії, піротехніки та зв'язківці стануть надійним захистом краян від небезпеки. У Великодню ніч діятиме скорочена комендантська година. Відповідний наказ підписали у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня комендантська година встановлена з дванадцятої до третьої ночі. Рекомендують усім утриматися від масових скупчень та не нехтувати своєю безпекою. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.